Друзі. І сьогодні ми будемо грати в Extreme Car Driving Simulator. Та-та, друзі. Вибачай, що відео так довго не було, цілих чотири тижні. чотири, та. Ну, а знаєте, чому не було? Тому що мені було лінь. Дивіться, я отак от роблю фоторежим, я можу ось так от, бачите, я ось так, ось так от в небі виш, вишу, як по-українськи буде. Ви скажіть, будь ласка. Дивіться, бачите, це дванадцять нуль нуль. Світло ясне, гарне. тринадцять нуль нуль. Світло ясне, гарне. чотирнадцять нуль нуль. Небо ясне, гарне. Таке голубеньке, п'ятнадцять нуль нуль. Те саме шістнадцять нуль нуль. Те саме сімнадцять нуль нуль. Ми бачимо, що небо трошки стемніло вже. вісімнадцять нуль нуль. Ну, ще ясне, світле. Це, я так розумію, остання година такого гарного ясного неба. Бо двадцять нуль нуль, бачите? Бачите, от це сонце. Воно ось тут стоїть, воно починає сходити, сходить, сходить, сходить. І ось це от двадцять нуль нуль. Воно вже те... Ну ні, двадцять нуль нуль це саме остання година ще. Бо небо тільки, бо сонце тільки зайшло двадцять одна нуль нуль, вже бачимо темно. Зірки є двадцять нуль нуль. Ну, теж є зірки, але їх погано, але їх так погано видно. двадцять один біль... двадцять один нуль нуль більше. Бачите? О, це знову дванадцять нуль нуль. Ну, коротше, друзі, відео не про то. Сьогодні, ну, ми просто будемо грати в Extreme Car Driving Simulator. Щоб ви знали, що я нікуди не пропав. Так, в мене ніяких проблем не було. Я там, де був, там і є. Ну, вдома в себе, в тому самому місті. Так, друзі. Ну, реально, я не, я не хотів записувати відео. Це, можливо, останнє відео в грудні, перше і останнє відео в грудні. Тому що е, там далі йдуть свята і всяке таке. І, можливо, відео аж буде в січні. Так. Можливо, буде тридцять першого грудня, можливо, буде першого січня Новий рік. Ми будемо зустрічати, але нічку я не буду знімати, бо ми все родиною зустрічаємо Все родиною ми зустрічаємо в нуль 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 Новий рік. А, ну, а днем вже вийде р- ролик відео. Ну, я не обіцяю, я не кажу, що прям точно, приточно, тому що всяке може бути, всяке може бути. Це Україна. Ну, що Україна? Це просто країна така, Україна, країна, Україна. Країна Україна. Там, ну, до речі, якщо до країни додати У, то вийде Україна. Країна і Україна, ну, похоже. Так, друзі. Але знали, що сьогодні в нас, м, не в нас, а в мене мала бути англійська, але її відмінили. Це відео буде йти десять або дев'ять хвилин. І я хочу трошки м, ще пограти Geometry Dash. Так як Geometry Dash доволі давненько не було. Ну, а так, друзі. Щолк, і я в Geometry Dash, дайте. Ні, чекайте, не спрацювало. Не спрацювало і третій раз має точно вже. Спрацював, давайте. І. Та чо лайт? Мені треба повну версію. Давайте ще раз спробуємо щелкнути. І пер... перемісти мене в просту Geometry Dash. І щолк. Це просто, друзі, ставлю ось так от. Мене просто ставлю на паузу, у мене руки мокрі, тому не дуже виходить щолкати. І вибиваємо кейсик, і що мені? дев'ять кристалів і... Ну, коротше. Давайте зараз я хочу. Е, кубика я не змінив, не переживайте. А таке, як в мене був. І давайте зараз я пройду. Ну, трошки проходжу. Е, цей Tower of Heaven два. Так, пацани, вже гарно. десять відсотків. Вау, вау. чотирнадцять. Рекорд сімнадцять. З практикою і без. Зараз я пройду Blast Processing. Ну, якщо не пройду, ну, не обіцяю, що точно. Ну, Це, напевно, буде останнє відео в дві тисячі двадцять четвертому році. Ой, як я некрасиво сказав по-російськи, по-українськи, в дві тисячі двадцять четвертому році. Можливо. Я точно... Я то, я нічого не кажу. Якщо вийде ще одне відео в дві тисячі двадцять четвертому, то воно буде точно останнє в дві тисячі двадцять четвертому. І ми побачимося аж у дві тисячі двадцять п'ятому році. До речі, я знала, що у дві тисячі двадцять п'ятому році, двадцять другого січня, вийде Samsung, Samsung Galaxy S двадцять п'ять. Та-та, друзі. Samsung аж Galaxy S двадцять п'ять. Ну, не вийшло, коротше, перейти. Ну, слухайте. І він отримає процесор Snapdragon. Ультра і плюс отримають Snapdragon. Чи просто Ультра отримає Snapdragon, а простий з плюсом отримає Exynos. Або просто простий отримає Exynos. Я зараз можу вам показати лінійку Samsung S двадцять чотири і лінійку Samsung S двадцять п'ять, а ви дивіться. Так, друзі, ви бачите? Зараз я знайду. Це все плюси, плюси, плюси. Отакий от маленький S двадцять чотири. Бачите? Во. Во, во. Ви бачите, отакий малюсенький Samsung S двадцять чотири. Далі плюс. А плюс вже йде більший. Бачите, там був простий, а оце йде плюс. Бачите, смартфон Samsung Galaxy S двадцять чотири плюс. Такий жовтенький, красивенький. Далі у нас йде ультра-версія. Ой, і ультра-версія сама крута з Snapdragon. Може бути на, на двісті п'ятдесят шість гігабайт, зараз напишу вам. Він може бути, бачите, на двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті. Також він може бути на п'ятсот дванадцять гігабайт пам'яті. Зараз я вам покажу. І бачите, він може бути ще також на п'ятсот дванадцять гігабайт пам'яті. Ще він може бути на один терабайт або тисячу двадцять чотири гігабайти. Я хочу вам дещо сказати. Ну, після цього скажу. Або може бути на один терабайт пам'яті. один терабайт пам'яті – це тисяча двадцять чотири гігабайти. Так. один терабайт і тисяча двадцять чотири гігабайти – це одне і те саме. Прикидайте, є смартфони вже на тисячу двадцять чотири гігабайта.
На тисячу двадцять чотири гігабайта вже можуть бути дані смартфони. Ну, у мене телефон на двісті п'ятдесят шість гігабайт, там консолі всякі, е, комп'ютери, ноутбуки можуть бути на два терабайти, на чотири, а телефони ще не можуть бути. Ну, коротше, друзі, всім па-па-па-па-па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось це відео. Ну, можливо, зустрінемось вже в новому двадцять п'ятому році або дві тисячі двадцять п'ятому. Скорочено в двадцять п'ятому. І всім bye-bye!